Привіт, друзі!
Так, привіт, друзі.
Сьогодні у нас огляд потяга «Золота стріла». Так, ви ж на мене вже огляд робили. Та випустіть мене з цієї коробки!
Ой, хтось у нас виривається з коробки. Так. І ось, власне, коробка під'їжджає, під'їжджає. Так, а тут у нас вже інша залізниця. Так, друзі, Максим за старанне навчання дуже хотів собі ще одну залізницю, і вона в нього з'явилася. Вона майже в новому стані, коробка трохи, ну, <laughs> не, не в ідеальному стані, але сам
Весь стан в коробці.
потяг. Так, зараз буде відбуватися розпаковка.
Давайте подивимося.
Так, давайте. Ось така залізниця, такий овал. В комплекті пишуть, що у нас три вагони. Ось так. Пульт керування дистанційний. І також там декорації будуть.
Ну що у нас тут є?
Так, ось тут пишуть, що входить в комплект.
Де він вже замазався?
Так, ну що, Максимка, буду допомагати тобі виймати?
Ну добре, давайте.
Так. Зараз буде з'являтися нова залізниця.
О, Боже. Як це важко робити.
Давай я допоможу. Такої, здається, ще не було в Максима. Хоча і пульт, здається, знайомий. Так. Ще Максим також хотів синього кольору потяг.
О, Боже.
Ось так. Цю відкладаємо. Так. Ось так. Така залізниця, локомотив, такий як паровоз, вагони пасажирських, один пасажирський вагон, один для перевезення тварин, коні намальовані, і один вагон-тендер.
Добре, давайте виймемо хоч перший вагон.
Так, ось такий.
Це у нас пасажирський вагон.
Так, такий ретро-вагон для пасажирів. Ну, в принципі, все логічно. Адже потяг також, ну, ще з старих часів, так би мовити. Так.
Вагон для, для того, щоб возити тварин,
Тварин. Максим підготував коней.
а тобто ось цих друзів, але є одна неполадка.
Ну так, у нас коники більші, ніж сам вагон.
Нічого.
Добре, і сам локомотив. Він, в нього, до речі, дроти є.
Так, тут його особливість, друзі, що він під'єднаний дротами до тендеру. Тобто, так, так.
Його, так, його можна якось розщепити, але
Ну, але ми не пробували. І, до речі, батарейки в вагоні тендері знаходяться, вірно, Максим?
так.
Так, і в пульті.
Давайте пульт поки що дістану. В нас тут, до речі, до дерев. У нас тут є висока сосна,
Або тополя.
зелен...
Дуб, мабуть.
зелений дуб, повністю зелений, і яка ще,
Порода дерев, можливо, ялина.
яка ще крива смерека.
Хм. Так, нічого, вирівнюємо.
О, як це дуже цікаво, як я його туди від то діставав
Так, ліхтарні стовпи тут. Ну, напевно, краще з цього так почати. З оп.
і не обірвати дроти.
Дроти, так.
Ох, нарешті.
Так. Дорогу за кадром будемо знімати, Максимка. Ну, складання.
Так,
Тут у нас поворотні рейки і прямі.
ось він. Поїзд.
Так.
У поїзда великі червоні колеса.
Так, обертається.
Так, так. Так, хто в нас слідучий?
Так, наступний пульт.
Далі в нас пульт.
Тут ми бачимо, що окремо йде антена, дві батарейки.
І в нас...
Пальчикові, здається, Максимка.
Так. Давайте прикрутимо йому антенну.
Так, це важливий момент. Ось так. Антенна висувається.
Я надіюсь, що в нас золота стріла не поїде замість цього поїзда.
Ха-ха. Ну так, буває, що.
Ось буде.
Бувало таке, що вмикав Максимка пульт, наприклад, від машинки, а реагувала інша машинка. Так.
В нас тут є набір стовбів.
Так, такі стовпи.
Ще ліхтарний стовп такий, і ще ось такий. І також ще якась крива антена.
Так, давай тоді.
Крива, тому що, тому що крива.
Ну, це пластик, він має властивість в деяких випадках гнутися.
Ох, як дістати.
Так. Максим дістає прямі і залишиться поворотні.
Чи б...
І ми зможемо скласти дорогу і до вас повернутися. Для вас, для нас пройде, мабуть, кілька хвилин, поки будемо збирати, а для вас це буде кілька секунд.
Секунда.
Так. Ну що, друзі, йдемо на паузу і зараз повернемося.
О, стоп. Хто це буде прибирати?
Ну, в мене є здогадки.
І такий буф. І вже все готово.
<laughs> Так, Максим вирішив зробити сюрприз. Так, ось така залізниця, такий овал вийшов. Максим розставив декорації і, власне, встановив та за кадром протестував потяг, щоб він їхав як слід.
За кадром він збив два стовба.
Так, ну вони близько стояли. Хочеш, я потримаю камеру, а ти...
Добре, давайте вмикати його. Зараз отак, щоб було все видно. Камера тільки сфокусується.
Так, ліхтар увімкнувся.
Але ж він не їде. Тому давайте, які в нас тут є кнопки. Зараз ось це кнопка вперед, це швидко вперед, це назад, це вмикнути мелодії, а це стоп! Стоп!
Так, важлива функція, щоб вчасно зупинитися.
Пам'ятаю з золотою стрілою, що було. Добре. Вмикайся. І поїхали. І це мінімальний режим швидкості. Якщо що.
Так, а, я, до речі, не знав, що тут є ще кілька режимів. Ну, як на мене, доволі непогано так він їде. Не сказати, що повільно.
Стоп. А давайте тепер швидко.
О, тут набирає прискорення.
І давайте мелодію ще.
Ще й звуковий супровід є. Так, до речі, схоже.
Ну знову.
Потяг.
Ну, ось так їде зі світлом, зі звуковими ефектами і з кількома режимами швидкості.
Стоп. Стоп. Але проблема така ж, як і в ретро. Навіщо йому звук дзвінка? Де тут дзвінок? Може, це дзвінок? Мабуть, я чогось не знаю про паровози. Про паротяги.
До речі, поставити тобі сюди ретро-локомотив чи не потрібно? Може дістати.
Потрібно, я поки ще познімаю трохи поїзд.
Так, ну просто якщо вже згадали про нього, можливо, комусь з діток буде цікаво, хто попереднє відео не дивився. Ось такий ретро-локомотив.
Ось. І він теж у нас. А, батарейок немає, все добре, все добре. Короче, працює від шести батарейок. Якщо дві сюди, то ще дві в тендері. Я не знаю, як це. Я не знаю, як з цього вагона відірвати вугілля. Не те, що я його розірву на дві частини.
Ну, тендер ми, здається, не відчиняли. Я навіть не знаю, там чи дві батарейки, чи чотири в сам тендер потрібно.
Ну так. Ну, а на коробці написано. Давайте. Давайте подивимося.
Ну, в пульт точно дві батарейки.
А тут чотири, так, чотири. Все добре, все добре.
А, тоді все вірно, шість батарейок.
Ось зараз. Фокусуйся, камера.
Не хоче, нічого страшного. Ну, можемо ще раз проїхатись наостанок і щось, як завжди, за традицією бажаєш глядачам. Дякуємо за перегляд. Ну і ще раз поїзд здійснить свій маневр.
Ну так.
Так, Максим встановлює штатив, щоб зблизька ви могли побачити, як він буде
Ось так якось буде цікаво.
з'їжджати. Так, ще іншою рукою вмикає.
Ось. Кінь допоможи.
Максим підклав коня під телефон. Так, і...
Ну і їдь поїзд. Короче, назад.
А, є ще й задній хід. Цікаво, до речі.
Швидко.
Ось так, поїзд під ліс. Ну так, доволі цікавий потяг. І не сильно великий, і не маленький.
Середній. Ну що можемо наостанок сказати?
Можемо наостанок сказати, що мотор у нього теж в тендері.
Так, тобто,
Якщо що, хто не знає, що таке тендер, це невелика вагонетка ось така, десь, в якій вугілля, щоб заправляти поїзд.
так, зазвичай за локомотивом вона розташовується.
Ну, тут ось ці колеса ці. Тобто поїзд у нас ось такий.
Тобто сам механізм обертальний, який від батарейок, на тендері розташований, вірно?
Так.
І він його штовхає, виходить.
Тільки є одна, здається, мені здається, що тут є одна невеличка проблемка.
Яка?
<coughs> Ну, зараз <coughs> реально його запах.
Ну, напевно, нагрівся, як таке буває з потягами іграшковими. Ну, я не думаю, Максим, що дітки будуть спеціально так його обнюхувати. Тому так, на відстані начебто немає запаху. Так. Ну, будемо завершувати.
Ну так, добре. Зараз я його поставлю. На рейки ось.
Так.
При вас ось як вагони чіпляти. Давайте ось цей вантажний.
Так. До речі, важко, Максим, коли будеш перебуває ставити на рейки, або я не ставив?
На рейки, як в Лего Дупло можна ставити, як захочеш, він все одно стане.
А, ну це великий плюс, якщо доволі легко поставити.
Але зчіпляти їх
Сам ще вагонів, так?
і враховуючи те, що треба чіпляти штекер. Щепити щепили, а розщепити не розщепили. Добре, давайте. Наостанок я переїду кудись ось.
Фінальний запуск.
Ось і тут будемо бажати щастя, здоров'я, всього найкращого, побільше вам таких іграшкових потягів, миру, всього самого-самого-самого-самого найкращого.
Так.
І бувайте, любі друзі.
Так, друзі, дякуємо вам за увагу.
Так, дякуємо за увагу і бувайте.
Так, всім усього найкращого.
Поїзд. Ту-ту, бувайте. Хе-хе.